У цьому році, нарешті, реалізується великий проект, давно задуманий Терезами. Рік змії примітний тим, що буде постійно ставити перед вибором представників цього знаку. А рішення буде стосуватися досить важливих питань, від яких залежить, наскільки успішним стане цей рік. З'являться нові проекти, рік буде багатий на зустрічі та спілкування. Що стосується роботи, то в цьому році вам буде приємно подивитися на матеріалізацію своїх праць. Це може бути збільшення зарплати, зміна соціального статусу або підвищення посади. Визнання ваших заслуг дуже близько, але за нього, можливо, доведеться трохи поборотися і навіть піти на рішучі заходи, щоб захистити свої інтереси. До досягнення мети залишилося зовсім небагато. У цьому році в роботі буде потрібно проявити витримку і спостережливість. Від оточуючих можна отримати багато корисної інформації і вчасно змінити напрямок, якщо виявиться, що ви рухаєтеся у невірному. У коханні Терезам потрібно багато чого пізнати. Для більшості з них це буде сприятливий період, коли потрібно буде багато спілкування з коханою людиною. Під час цих розмов ви зможете краще зрозуміти свого партнера і те, що ви хотіли б отримати від нього. В особистих стосунках вам захочеться романтики, і ви будете всіляко виключати зі спілкування раціоналізм. Терези, у яких немає пари, гостро відчують свою самотність. У періоди самотності ви зможете зрозуміти, яких помилок в любові слід уникати надалі. Це допоможе вам налагодити спілкування з тими, хто вас цікавить, і відкриє двері до їх внутрішнього світу. У першій половині року представників цього знаку чекає активний і досить стресовий період. Енергетичний підйом розпочнеться в червні. З цього моменту ви будете просто випромінювати енергію. Життя почне налагоджуватися і вас чекають приємні сюрпризи. Ваші дії знайдуть позитивний відгук в оточуючих і повернуться до вас у вигляді гарного настрою та ще більшої енергійності. Однак в 2013 році Терези будуть вразливі з точки зору здоров'я. Приділіть увагу травній системі, також можливі різні невралгії. Це ідеальний момент, щоб зайнятися здоров'ям. Ті, хто зможе подбати про себе у цьому році, ще тривалий час не будуть відчувати нездужань.